Ознаки того, що ти нарешті вирівнюєшся. Ти починаєш жити, а не виживати, це дуже замітно по дрібницях. От дивись, тебе починає дуже дратувати драма інших. Бо своя драма, вона вже не тягне, в більшості випадків вона просто не існує, а інші, які створюють навколо тебе драму і втягують в неї тебе, дуже дратує. Ти більше не панікуєш, коли маєш вільний вечір. Що я маю на увазі? Ніяких зустрічей, ніяких планів, ти просто предоставлена сама собі. Бо тепер це просто, типу, не ознака самотності, а о Боже, нарешті. <laughs> Якось так це відчувається. Ти стала смішнішою, тобто ти більше не в обороні, ти в грі.
Угу.
І все, що ти робиш, це більше for fun, ніж показувати комусь щось на серйозних щах, ну, типу, не цікаво. Тому що емоційна стабільність – це коли ти вибираєш себе не з істерики, а зі спокою. І в цьому спокою ти собі подобаєшся найбільше. Все. <laughs> Цьом.